За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток дошкільної освіти, активну участь у вихованні підростаючого покоління та з нагоди вашого ювілею. Київ знає про ваше досягнення.
Дякую, Наталя Василівна. Дякую.
Віталій Володимирович, голова району Павло Миколайович Бабій передає слова вітання, подяку від Дніпровської районної місті Києві державної адміністрації за сумлінну працю, високе служіння обраній справі, досягнення високої майстерності у професійній діяльності. Ще слова вітання і найвища нагорода від управління освіти – це грамота управління освіти за результативність в реалізації проєктів у галузі дошкільної освіти, успіхів організації освітнього процесу, вміння досягати поставлених цілей, відданість освіті Дніпровського району.
Дякую. Звичайно.
Хочу додати про те, що останній рік він був важкий, але показав, що якщо такі жінки, як ви, будуть очолювати всі волонтерські організації, загони, то перемога іще швидше наблизиться до нас. Впевнена, вчора вам писала про те, що багато молодих сімей ви благословили вашими короваями.
Да, да, да.
Ви, ваш колектив багато, величезну роботу доклав і докладає саме для захисту, підсолоди, як то кажуть, настанов на життєвому шляху. Тому ми вам теж хочемо бажати, щоб ви була щасливою.
Ой, як приємно, дякую.
Тут про те, щоб ви були спокійною і, звичайно, щоб ви були розслабленою, знаходили, як то кажуть, моменти і хвилинки для розслаблення.
Дякую.
От будь-яку книжку відкриваєте на будь-якій сторінці і читаєте, що вам тут пишуть. Знайдіть час зробити те, що подарує щастя вашій душі, щастя на робочому місці.
Боже, яка це просто чудово.
Тому щастя заразливе, щасливі люди роблять щасливими інших. Це саме про вас. Тому живіть, насолоджуйтесь і дочекаємось.